Знову ми разом. Всім привіт, кого не бачив. Так. Ну давайте глянемо, куди ми зараз вийдемо. Я бачу, машини шурують на трасі. Ну де це? Далеко я забрів. Я хочу напротив многоэтажок десь виїхати. Ну, коротше, тут дивіться, для велопрогулянок і взагалі для відпочинку все, що треба. Даже вон футбольне поле. Ого, та це щось я далекувато заїхав. Надо валить отсюда. Ой, ой, ой. Бродять. Якісь бродуни. Може, бабан теж броде. Куди вона, інтересно, бреде? Ой-ой-ой. Ай, капюшон. Що тут за грязю? Грязюнька. Якась шуба. Якась база відпочинку. Чи що це? А там є туди вихід, да?
Конечно, есть.
А, все. Дякую. Зараз ми по цій дорожці, о, тут якась, це не частний сектор, якась база. Собачки. То, походу, охоронець. Вот это я в Куширі заїхав. Да, тут можна, конечно, покататися, погулять, якби більше знати цей район.
Короче, як ви поняли, камеру держу в руці, як вам такий. Чи прямо поїхати? Ні. А ось, дивіться, якийсь виїзд. Давайте сюди. Що це? Лежачий поліцейський? <laughs> Я в шокі. Що это? Опа, многоэтажечка. Та короче, тут мільйон заходів. Заїхали в одному місці, виїхали в другому. Прикиньте, виїхав. Почти що там, де эти поліціянти, блядь. Короче, надо нырять во дворы, потому что сейчас себе буду снимать. Короче, надо сваливать во дворы. Так, мікрорайон Левада. Ми знову з вами. Так, а що в мене считає, я не пойму. У мене вирубалась камера чи що? 5 хвилин, непонятно. Странно. Сейчас я, наверное, вас аккуратно, бо неудобно одной рукой рулювать. Сейчас я вас аккуратно. Ой.
Короче, ми зараз, наверное, на ту сторону якось акуратненько перескочимо. Бо це об'їжджать. Зараз рогач проїде. Я бачу, тут вічність можна стояти. Тарарарара. Тарарарарара. Тарарарара. Ходімо. Ух, тут і вітра. Що тут на леваді так багато поліції, я не пойму. Що в них за проблеми? Щас нирнем во двори десь.
Позагоражували. Продаж, продаж, продаж. Є тут проход? Є. Бачите, в новостроях. В новостроях багато продажу. Як свій квартал. Поотгорожувались заборами. Споминаєте, хто дивиться мої відео, тут їздив по нашій стороні. Весь край Левади в основному новострої. Зараз, як цей ролик закінчиться, я опять підсоединю вас до этого, до повербанку. Де у нас заїзд? Так, побачимося в слідуючій серії.